Хочу зробити такий собі комент, висловити свою думку по поводу слів Данілова, що він там буде витягувати з-за кордону всіх підряд і так далі і тому подобне. Ідея така собі хороша, вона изначально була зроблена, ну, якби помилка велика, що ви закривали кордони і дали, розв'язали руки, можливість там цим корупційним схемам, продажу тих самих квитків, білих білетів. І способствували, в прямому смислі слова способствували. Я теж заявляв, що можна було зробити якийсь там, не знаю, волонтерський, спонсорський ваучер якийсь там придумати від держави. Наприклад, я не хочу, я от із батальйону, з цикунів, я готов заплатити п'ять тисяч євро державі в вигляді викупити якісь ваучери, уїхати за кордон, працювати і щомісяця заробітної плати переводити якусь там сталу суму, там сто євро, наприклад. От і все. Дальше проста математика. Мільйон бійців кладе по п'ять тисяч доларів на рахунок, виїжджає за кордон, і цей мільйон на рахунки консульства або якийсь там спеціальний рахунок пересилає сто євро. Хоча би. Перед цим, перед виїздом, треба підписати обов'язково такий внесок, що я обязуюся, якщо я це порушую, згоден з кримінальною відповідальністю, яка придумана була там позавчора, срок позбавлення волі від п'яти там, до дев'ятнадцяти років. І все питання було би закрито. Тепер щодо того, що розказує тут Данілов. Данілов — це класний парень, питань немає. Ви зараз будете перевертати кішки, блін, шукати фамілії, прізвища всіх, хто був, хто поїхав. Начніть з того, що ви оприлюдните списки усіх депутатів до рівня обласної ради, їхніх дітей та переміщення через державний кордон України. Зробіть відкритими ці списки. Ну, наприклад, Петро Олексійович Порошенко має двох дорослих дітей, синів. Один із них пройшов АТО, був командиром, мінометчиком, під чужими прізвищами, закритий агент нуль нуль шість, він там наробив діло, ну, коротше, мужчина молодець. Питання, коли покинув державу, Україну, де він знаходиться по теперішній час? Данілов, ваших двоє дітей, де вони знаходяться? От так от і опишіть, і розкажіть. Я ще якось пойму, коли ваш син був на заробітках в Польщі, і війна його там почала, за, е, почалася війна і його застала в Польщі на заробітках. Ну, це одне. А коли ваші дітки, шановні депутати, виїхали під будь-яким предлогом і проїдають ваші гроші, сидять на пляжах, на, на, на Куршавелях і так далі, то ви, пожалуйста, їх верніть. Вони перші мають захищати свої мільйони. Знаєте? Я свої виконавчі провадження, долги, кредити чи ще щось там можу і ховатися, не захищати. А ви свої фабрики маєте в першу чергу. Не прості люди. Не люди з Західної України мають захищати луганські, якісь там донецькі, непонятно чиї Боже, як його там назвати, фабрики і так далі. Місцевих вилавлюйте, де вони є? Немає. Пороз'їжджалися. Ваші синочки з мільйонами повтікали, ви ще будете шарпати всіх підряд. Всіх треба шарпати. Від слова всіх. І ваших теж. Оприлюдьте список. От розженіть це відео, щоб його побачила вся країна. Давайте вимагати. Давайте не будемо зараз обсуждати, прав поліцейський, не прав поліцейський, винуватий той, хто просив, хто не просив. Не будемо шукати винуватих серед того, то просто відволікає увагу. Сьогодні треба задати питання Верховній Зраді. Тому що вони дозволяють будувати брусчатки, тенісні корти, виділяють мільярди. Нам не потрібна армія в два мільйона. Навіщо? Навіщо одна ракета, десять дронів зроблять роботу більше, ніж двадцять бійців? І один дрон купив, розетку зарядив, він полетів, роботу зробив. А солдату треба вдіти, взути, накормити, його сім'ю прогодувати. А як з ним щось станеться, то це буде пожиттєва якась там компенсація, пенсія і так далі, і тому подобне. Поэтому, хлопці, давайте будемо перестанемо тенісні корти ремонтувати, стадіони за мільйони гривнів, а закупляти дрони і будувати ракети. Якщо ми збудуємо сьогодні тридцять п'ять ракет, це ніяк не триста тисяч солдат. А по грошам посчитайте. Легше дорого купити ракети, аніж вдіти одного солдата, виплатити йому місяць зарплату, дати йому, щоб він їв і так далі. А ще дуже часто багато попадаються між солдатами прапорщики, які більше вкрадуть, наліво продадуть тої солярки і всього остального. Відео теж такі були. Не всі там такі великі патріоти, які йдуть захищати. Ті, хто захищають, вони напередку, вони голі босі. Їх дома родини зібрали, їм волонтери передали, і вони воюють. А от це все, що тут ззаді робиться, ці ТЦКшники і так далі, блядь. У нас куча ТЦКшників мільйони повивозили, попродавайте їхні дома в Іспанії, нащо вам ті люди? Хто буде піднімати ту Україну, хто буде в ній далі жити? Як хату в Іспанії, пожалуйста. А далі що? Розганяйте відео, давайте візьмемося за цих депутатів, вони будуть закони красиві приймати. Давайте гроші шукати. У нас грошей стільки, що Міжнародний валютний фонд був би просто в ужасі, що ми їм без, безвідсоткові відсотки ці, блядь, позики даємо. Народ, розганяємо відео. Давайте пересчитаємо всіх депутатів. Давайте візьмемося за то, куди вони тратять гроші. Чому ми не маємо ракет? Ми сьогодні мали би мати і ракети, і безпілотники, і все, що хотіш. У нас би ці дрони літали би було б більше, ніж мух в Брянській області. А вони придумують щось, придумують, блядь. Умники, блядь. Погнали.